Доброго дня, дітки! Послухайте казку про музичні інструменти. У світлій залі філармонії звучала в злагоді симфонія, а глядачі аплодували і вдячно браво їм гукали. А ввечері, як зал спустів, оркестр собі узяв і ожив. У залі світлій стало тихо, а в інструментів з'явилась пиха. Загордився контрабас, я усю прем'єру спас. Ви без мене геть невдахи. Тут дзвіночки обізвались, ми також дуже старались. Запіщали флейти жваво, та це ж нам кричали браво. Духові теж відповіли, та ж ми поряд всі сиділи, гарно грати намагались, ми для глядачів старались. І скрипка втрутилась в розмову, я звучала надказково, тож дарма не сперечайтесь, королева я, зізнайтесь. Суперечка ішла гаряча, лиш в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утоми, краще б залишилась вдома. Так сваритись некрасиво. Слухала всі ці розмови і зітхала сумно знову. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевне, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента. Виконавці теж потрібні, та все ж найбільший комплімент заслужив наш диригент. Арфа ніби зняла стрес, засоромився оркестр. В залі раптом стало тихо, зникла з інструментів пиха. Тож гордитися не можна, є важливим в оркестрі кожний. Висновок: радійте сміло, дружно всяке зробиш діло.